Доброго вам здоров'я, шановні! 23 травня. Сьогодні Православна Церква згадує преподобного Михайла Сповідника, єпископа Синадського. А ще сьогодні в нас 12-та п'ятниця перед Вознесінням. Ця п'ятниця перед Вознесінням, якщо в неї постувати, то за цю п'ятницю не буде смутку мати той, хто постує, а також врятується від потоплення. Таке було винагородження за те, що витримувати суворий піст саме в цю 12-ту п'ятницю. За народними прикметами, 23 травня можна передбачити погоду і врожай. Якщо на дворі душно зранку, то чекайте грози. Як оводи гудуть у повітрі, огірки вродять рясно. Якщо повно мурах, то буде тривалий сухий період. За неперехідним календарем сьогодні вшановується, як я вже сказала, святий Михаїл, ісповідник і єпископ Синадський. Він названий на честь архангела, ще з юності обрав чернече життя. Разом зі святим Теофілактом він подвизався в монастирі біля Чорного моря. За молитвами Михаїла сталося диво. У спеку посудина, що була суха, почала виточувати воду. За побожне життя його поставили єпископом в Синаді. Коли почалися переслідування через іконопочитання, Михаїл рішуче став на захист святих зображень. Його судили, зняли з престолу і неодноразово виганяли. До кінця життя він залишився вірним вірі й був шанований як святитель та мученик. Сьогодні хочеться побажати вам, глядачі, внутрішньої сили для важливих рішень, віри у власний шлях і людей поруч, які додають світла. Нехай все, що ви створюєте з любов'ю, буде тривалим, а кожен ваш крок благословенним. Небесний захист хай супроводжує вас в дрібницях. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Сьогодні, бачите, дуже серйозна, дуже така важлива п'ятниця, дуже небезпечна п'ятниця. Це в нас 12-та п'ятниця. Одна з тих 12 п'ятниць, про які я розповідаю саме на цьому каналі, це наш дуже важливий неперехідний, навпаки, перехідний <laughs> народний звичай український, про який чомусь мало хто говорить, але на цьому каналі я про це розповідаю. Я звертаюся щоразу, коли ці п'ятниці наступають, дати їх змінюються від року в рік. От, але їх дотримання дуже-дуже важливе, я далі розкажу чому. Тому, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Я розкажу про обряди, про традиції, про звичаї, про заборони, про забобони, що можна сьогодні робити, що не можна сьогодні робити. Ви про все, про все це дізнаєтеся. Додивіться до кінця це відео, ставте йому лайк, подобаєчку обов'язково. Звісно, пишіть довгий-придовгий коментар, обов'язково діліться цим відео. А ще підписуйтесь на канал, перевірте, чи у вас натиснутий дзвоник на цьому каналі. Запрошую вас так само на свій телеграм-канал, посиланнячко на нього буде в описі під цим відео. Дуже важливо, щоб ми з вами там зустрілися періодично, іноді я туди викладаю на той телеграм-канал деякі додаткові цікавинки. А сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 23 травня 2025 року.
Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Апокрифічне сказання про 12 п'ятниць – це середньовічний релігійний апокриф, що набув широкого поширення в народному середовищі українців та інших слов'ян. Вірили, що ті, хто всі 12 п'ятниць цих постує, той здобуде особливої ласки. По-перше, така людина піде в Царство Небесне після того, як відійде в засвіти, і всі її гріхи будуть прощені. По-друге, їй минуть різні нещастя за життя, не вдарить блискавка, не потоне ця людина у воді, не візьме її раптова хвороба, не спіткає. Адже кожна п'ятниця відповідає за певну небезпеку і нейтралізує її. По-третє, такій людині відкриється її доля. Параскева п'ятниця у видінні може напророчити майбутнє, особливо після 6 та 12 п'ятниць. Авторство цього апокрифу невідоме. У рукописній традиції авторство приписувалося з метою підвищення авторитету святому Клименту, папі Римському. В Україні та загалом у східних слов'ян цей твір побутував в численних списках, у рукописних зошитах, часто переписувався сільськими книжниками. Текст був добре знаний в народі та користувався попитом, попри неканонічний характер. В окремих випадках трактат навіть потрапляв до стародруків чи збірників для домашнього читання, зокрема в старообрядських виданнях і рукописах. Щодо обставин побутування, то трактат найчастіше передавався в рукописному вигляді декламацією чи переписуванням. Церковна цензура ставилася до таких творів несхвально, проте вони продовжували існувати паралельно з офіційною церковною традицією, відображаючи народне благочестя. В українській етнографічній літературі XIX століття неодноразово фіксували поширення цього апокрифу та пов'язаних з ним вірувань. Наприклад, на Підгір'ї вірили: є таких 12 п'ятниць в році, і хто їх постить, той буде мати даровані гріхи по смерті. Трактат подає перелік 12 особливих п'ятниць протягом церковного року, які слід особливо шанувати. В апокрифі описано великі біблійні та священні події, що сталися в п'ятничний день, і встановлено на честь них дотримування посту у відповідні п'ятниці. П'ятниці в українському народі шанували ще здавна. Цей культ був пов'язаний ще з дохристиянським культом богині Мокоші. Пізніше в народній свідомості образ п'ятниці Мокоші набув ще й персоніфікованих рис. Він злився з культом святої мучениці Параскеви. П'ятниці і в народі прямо так і називали Параскева П'ятниця.
Під впливом дохристиянських уявлень народна християнська міфологія витворила образ Святої П'ятниці, П'ятінки-матінки, уявної охоронниці жінок і домашньої праці. Вірили, що п'ятниця може з'явитися людині в жіночому образі, простоволоса жінка у білому, і попередити, щоб не працювали в її день. Якщо ж хто не послухає, то Свята П'ятниця покарає. Народні легенди оповідають, що вона карає пряху головним болем, лихоманкою, скручує руки або навіть насилає раптову кінчину порушниці. В українській традиції особливо шанували святу великомученицю Параскеву, це з християнства вже. Народна уява практично не розрізняла біблійних Параскев, а їх відомо кілька. Всіх їх об'єднував символічний зв'язок із п'ятницею. Свята Параскева стала покровителькою жіноцтва, родини, шлюбу і цілителькою від тяжких недуг. В багатьох селах України були церкви або придорожні каплиці на її честь. На Поліссі та Поділлі існував звичай годувати п'ятницю. Кожної п'ятниці господиня залишала на ніч на столі хліб, сіль, кашу та ложку для п'ятінки, тобто для Святої П'ятниці, аби вона прийшла та повечеряла. Сьогодні в нас з вами 23 травня 2025 році якраз одна з таких 12 п'ятниць в році, дуже важливих. Це в нас п'ятниця перед Вознесінням. Постування цього дня за трактатом охороняє від утоплення, тобто від кінчини у воді. П'ятницю загалом називали нещасливим днем для будь-якої важкої роботи, особливо в полі чи на городі. Категорично не можна було цього дня орати, сіяти, полоти. Вірили, що за це Бог пошле град і поб'є посіви. Жінкам в п'ятницю суворо заборонялося прясти, снувати, ткати, шити, прати і навіть чесати льон чи розчісувати волосся. В народі казали, хто в п'ятницю пряде, тому п'ятниця пальці покрутить, тобто занедужить руки. Цих правил дотримувалися особливо побожно. Колись по п'ятницях не пряли й не ткали, вважалося, що гріх великий. І зараз жінки, особливо в яких малі діти, не шиють і не в'яжуть, щоб діти не хворіли. Навіть вагітним жінкам радили нічого не шити в п'ятницю, бо позашиває рот або очі дитині, народиться сліпе або глухе. Всі 12 п'ятниць проводили в пості, не споживали скоромного, тобто м'ясних, молочних страв, дотримувалися, читали молитви. Окрім цього, подружжю належало стримуватися від інтимних стосунків в ніч на п'ятницю. Існувало повір'я – гріх у п'ятницю з мужиком спати, бо за це п'ятниця може покарати, вродиться дитя або сліпе, або криве, або глухе.
Народна традиція вважала, що п'ятничні сни віщі. Сон п'ятничний віщий, він збувається завжди, казали. Хоч і через 2, хоч і через 10 год, а збудеться, казали старі люди. Також побутувала прикмета: хто в п'ятницю сміється, той в неділю плаче. Застереження не влаштовувати гучних веселощів в п'ятничний день. Не радили й нічого позичати в п'ятницю, щоб не віддати свого щастя. Натомість існували і позитивні прикмети. П'ятниця вважалася сприятливою для деяких господарчих дрібниць. Приміром, казали, що добре садити квочку на яйця саме в п'ятницю, тоді всі курчата вилупляться і будуть здорові, більшість будуть курочками. А хто хоче позбутися бородавок чи мозолів, хай виводить їх на спадний місяць саме в п'ятницю, тоді це легше вдасться. Є спеціальне замовляння на цей випадок, слухайте, будь ласка, уважно. Це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела. І звучить воно так. «Іду я, раба Божа, ім'я, ні в ліс, ні в поле, а на роздоріжжя. Там стоїть стара верба, на ній суха кора. Як та кора сохне і відпадає, так, щоб і бородавка моя всохла і упала. Щоб не було її ні вдень, ні вночі, ні на тілі, ні на душі. Слово моє міцне, ключ у воді, замок у землі, а язик під замком. Амінь. Часто таке замовляння читали в час спаду місяця на самоті, біля води або старого дерева. Іноді при цьому зав'язували вузлики на нитці, по одному на кожну бородавку, і закопували цю нитку в землю чи кидали у воду, щоб бородавки перейшли туди. Ну, я ще сказала, що не можна сіяти сьогодні. Ну, тут стосується, тут справа і мова йде про важкі саме польові роботи. Насправді в п'ятницю дуже добре сіяти городину жіночого роду, але в 12-ту п'ятницю краще все ж таки утриматися взагалі від цих робіт, просто про всяк випадок, бо це дійсно такий дуже суворий день для того, щоб не робити зайвої жіночої роботи. Це Параскева п'ятниця і Мокоша п'ятниця, вони обидві богині, наші покровительки жіночі, покровительки жіночої праці. Через те себе треба трішечки поберегти саме в цей день, в п'ятницю, дванадесятницю, 12-ту п'ятницю. За народним українським місячним календарем 23 травня 2025 року в нас спадаючий місяць, четверта квартиря. Що рекомендували робити наші предки в цей день, так це завершувати конфлікти, можна перепросити сьогодні, відпустити образу, загасити сварку. Сьогодні можна робити генеральне розчищення в шафах, на городі, в голові, все старе має піти з вашого життя, все, що вам не потрібне, весь мотлох.
Ще дуже добре сьогодні замовляти хвороби. Спадаючий місяць допомагає в лікуванні, зокрема при бородавках, шкірних і суглобових недугах. А от чого уникали наші предки в таку місячну добу, так це уникали починати важливі справи і нові знайомства заводити. У народі вірили, все нове почати на ущербному місяці швидко зів'яне. Сьогодні не прийнято хвалитися і не прийнято виставляти себе на показ. Вважається, що на таку людину легше навести зурочення. Чи можна стригтися сьогодні? Стригтися можна, але тільки в тому разі, якщо ви хочете очиститися від негативу, старих думок та втоми. Стрижка буде символічною і дієвою. В народі вірили, що з волоссям можна відсікти зле, але для росту волосся це не найкращий час. Тобто, якщо ви хочете так зістригтися, щоб швидко відростало і щоб густе було волосся, це треба робити вже на молодому місяці, не зараз. Почекайте кілька днів і тоді вже призначайте собі похід до перукаря. Як використати взагалі цей день на благо? Можна сьогодні провести обряд на зняття негативу. Змочіть віник у свяченій воді, мовчки підметіть хату, промовляючи подумки, як місяць ходить, так і зле відходить. Ще можна вийти ввечері на двір, подивитися на місяць і сказати: «Місяцю ясний, неси з собою втому і печаль, злі слова й погані думки, хай залишиться те, що світле й живе». Ще й сьогодні Православна церква 23 травня згадує святу преподобну Єфросинію Полоцьку. В миру її звали Предслава, вона була донькою князя Георгія та княгині Софії. Народилася на початку XII століття і з юності захоплювалася святими книгами. Відмовившись від шлюбу, Предслава таємно пішла до монастиря, де її тітка була ігуменею. Там вона прийняла постриг з іменем Єфросинія, згодом оселилася при Полоцькому Софійському соборі, багато молилася і переписувала церковні книги. Після видіння ангела вона перебралася до Сільця, де заснувала жіночий монастир і збудувала кам'яний храм. В 1161 році з її благословення було створено унікальний хрест-ковчег зі святинями. Згодом вона звела ще одну церкву і привезла до Візантії ікону Божої Матері, приписану апостолу Луці. В 1173 році Єфросинія відійшла в засвіти в Єрусалимі. Її мощі перенесли до Києво-Печерської лаври, а в 1910 році повернули до Полоцька у заснований нею Спаський монастир. Що ще не можна робити сьогодні? 23 травня не радять користуватися чужими речами для гігієни. Навіть рушником чи гребінцем когось із рідних торкатися цього не можна. В народі вірили, так можна перебрати на себе чужі клопоти і труднощі.
Цього дня краще не спостерігати, як працюють інші люди. Може накликати обман таке спостереження. Щоб не стати жертвою хитрощів, слід зайнятися своєю справою мовчки і не вихвалятися результатами, так радили пращури. Якщо розбилось дзеркало, не викидайте уламки аби як. Їх треба зібрати мовчки віничком, змоченим в святій воді, загорнути в чорну тканину, винести подалі від дому, а саму тканину закопати під сухим деревом. Інакше, за народним уявленням, в дім може проникнути нечиста сила. Ще одне застереження на 23 травня – не братися за ремонт. Навіть дрібні полагодження можуть обернутися марною справою за повір'ям, річ все одно зіпсується знову. До речі, те, що стосується 12 п'ятниць, оці всі заборони, вони стосуються саме жінок, це саме жіночої праці. Чоловікам, в принципі, працювати сьогодні можна, немає такої прямої заборони на роботу для чоловіків. Що ще не можна робити жінкам в 12 п'ятницю, як я вже сказала, їм не можна шити, прясти, вишивати, будь-яке рукоділля сьогодні під суворою-суворою забороною. Під суворою забороною сьогодні дуже важка праця. А ще сьогодні не можна нічого робити такого очищувального з водою. Не можна мити голову сьогодні, бо як зробите таке, можете побачити потім десь біля себе жінку, яка буде вся мокра, і це від того вона мокра, що жінки порушували цю заборону на те, що не можна мити голову і не можна сьогодні прати нічого. Взагалі, прання в будь-яку п'ятницю, не тільки в 12-ту п'ятницю, прання заборонено нашу українською традицією. Прати треба в суботу, в принципі, будь-який інший день, крім п'ятниці і неділі. Да. І, в принципі, це все. Тільки 2 дні на тижні ми не можемо прати, згідно українських традицій, звичаїв, п'ятниця та неділя. Всі інші дні можна прати, але існують ще додаткові інколи в певні періоди року додаткові перехідні звичаї і заборони саме для прання. Я про них додатково розповідаю, коли по календарю приходить цей час, я про це і розповідаю. Так, що в нас ще про сьогоднішній день? Я вам не розповіла про піст 23 травня, це в нас п'ятниця. Традиційно взагалі це пісний день в християнській традиції. Посту цього дня дотримуються з поваги до страждань розп'яття Ісуса Христа. Що рекомендується в цей день, так це утриматися від м'яса, молочних продуктів та яєць. Якщо немає серйозних причин, варто споживати лише пісну їжу – овочі, фрукти, крупи, хліб, горіхи, бобові. Добре підійдуть страви на рослинній олії. Втім, якщо ви хочете отримати оцю винагороду, про яку я сказала на початку цього відео, то треба постувати суворо в цю п'ятницю.
23 травня іменини відзначають Данило, Леонтій, Михайло, Панас, Дар'я, Єфросінія та Марія. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом їхніх ангелів і побажати всім світла, радості і душевного спокою. Хочеться побажати кожному з вас доброго здоров'я, теплих слів від близьких, щедрих життєвих дарів і натхнення в щоденних справах. Нехай в серці завжди буде місце для любові, в домі для злагоди, а на шляху для нових щасливих можливостей. Нехай небесні покровителі щодня тримають під своїм захистом, допомагають у важливих рішеннях і ведуть дорогою добра. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Особливо звертаюсь зараз до жінок, будь ласка, майте на увазі, що сьогодні є певні заборони саме на жіночі види праці, не треба робити, якщо, звісно, вам треба працювати, звісно, ви працюєте, але якщо є така можливість від чогось відмовитися, то згідно з українською традицією це буде дуже-дуже добре, бо сьогодні дуже важлива, дуже велика п'ятниця, дуже свята п'ятниця. Це 12-та п'ятниця. Всього таких п'ятниць, як я вже сказала, 12 в році. І про кожну з них я розповідаю тут на цьому каналі щодня. А завтра буде новий цікавий день. Обов'язково повертайтесь на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за цікавість до українських традицій, за те, що підтримуєте, допомагаєте їх підтримувати, ці традиції, і передавати в майбутнє покоління, в прийдешнє. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра. До побачення!